Добрий день, любі діти! Пропоную вам пограти в гру. Гра «Весняні квіти» має такі правила. На екрані з'являється зображення весняного первоцвіту. Розгляньте його і скажіть, як називається ця квітка. Розгляньте перше зображення. Перша квітка має назву тюльпан. Міркуємо далі. Друга квітка. Так, перед вами нарцис. Третя квітка. Дійсно, це крокус. Розгляньте четверте зображення. Це підсніжник. Подивіться на наступне зображення. Перед вами пролісок. І остання квітка. Назва цієї квітки кульбабка. Хто відгадав назви всіх квітів, молодець.